Отже, друзі, маленька інструкція, як перейти на аккаунт євро чи РУ регіону. Залишитися з Лестою чи перейти на Wargaming.net на європейські регіони. У нас в гейм-центрі, як тільки ви зранку відкриєте свою гру, у вас буде такий вибір. Або залишитися з вот этим, або піти сюди. Та тут розвиватися та далі грати, та мати дуже добрий настрій і доволі таки непогано відпочивати, а не просто сидіти і дивитися, як оці обсираються та нічого не роблять. Отже, друзі, ви нажимаєте, я так розумію, що це зараз попередня інформація, ви нажмете ось сюди і ви будете на EU регіоні. Тобто у вас повинен підтягнутися кластер, оновитися, а ще краще, лучше, <laughs> да. Ну, нормально. <laughs> Скачайте відразу європейський кластер, щоб він встановився та ви довго завтра не чекали. Отже, будьте добрі, зробіть, скачайте європейський кластер, для того, щоб він у вас з'явився в Wargaming центрі. Я зараз вам покажу, як це має бути. Дивіться, у мене тут копія гри, є СНГ, общий і Європа. Я вже скачав Європу, Європа у мене є, тобто я можу на Європу переключитися і все тут буде. Тут перенесення аккаунта стане можливе з 20 вересня. Отже, що нам пишуть тут? Нам тут пишуть таку ж інформацію, як і, в принципі, взагалі на сайті. Що стосовно того, яке ж вікно у вас вилізе. Це вікно вилізе у вас тут, і більш за все, що воно буде таке невеличке, а можливо навіть і на весь екран. Отже, що це нам каже? Те, що ми повинні перейти на європейський регіон, і тоді ми зможемо добре грати. Тут ви потім підтвердите свої правила і нажмете перейти до вибору. Отже, тут у нас будуть, до речі, ще такі переноси, як World of Tanks Blitz, Warships, Warplanes і World of Tanks. Тому я думаю, друзі, що вам сподобається те, що переносять дуже багато площадок, і з цих площадок ви зможете доволі таки непогано відірватися на Європі і спокійно собі грати, прекрасно відпочивати. Тому дуже дякую, хто подивився це відео, підписуйся, рубай колокол на всі сповіщення, точніше дзвіночок на всі сповіщення, щоб не пропускати відео, та проходить набір в клан на Європу. Кому цікаво, пишіть, будемо з вами спілкуватися та підбирати вас. Дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.